Готуємо заварний крем на молоці з додаванням кукурудзяного крохмалю. Сьогодні я хочу в крем додати кокосову стружку. Це дуже смачно виходить. Беру звичайну в А Т Б кокосову стружку, пачечка сорок грам. Мені потрібно її трішки зробити мільчою, тому що вона крупна. Висипаю в мельницю для кави всю пачечку відразу. Можна зробити трішки мільче, а можна навіть пасту таку з неї зробити, щоб зовсім не відчувалося. Це вже як вам подобається. Все, декілька секунд, і вона вже така мілка-мілка. Мені підходить, тому далі я не буду її подрібнювати. Вимикаємо і забираємо поки що, щоб не заважало нам. Далі беру ємність, в якій буду заварювати крем. Це кастрюля з товстим дном. Ставлю на ваги її, вмикаю. Далі беремо яйця. Мені потрібно чотири яйця. Для тих, хто любить все в вагах, скільки чого грам, дивіться, сто вісімдесят один грам яйця в мене. чотири яйця. Додаю далі цукор. Цукру потрібно взяти двісті п'ятдесят грам. Є двісті п'ятдесят. І додам ванільний цукор. Ванільний цукор десять грам. Одна пачечка. Це все мені потрібно для початку з'єднати до однорідної маси. З'єднала. Далі ставимо знову на ваги. Мені потрібно додати кукурудзяний крохмаль. Я користуюсь ось таким крохмалем. Купую його в Аврорі. Він недорого коштує і по якості мені подобається.
Крохмалю потрібно взяти нам вісімдесят грам. Візьмемо ложечку, вмикаємо і додаємо. Можна замінити картопляним, але мені на смак більше подобається кукурудзяний. Якщо берете картопляний, його потрібно взяти менше. Так, вісімдесят є. З'єднуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Крем готується швидко і виходить дуже смачний. Далі додаємо свіже молоко. У мене молоко домашнє. Молока потрібно взяти одну літру, але я додаю не все відразу, а частинами. п'ятсот грам і потім ще п'ятсот грам. Перемішуємо до однорідності, щоб не було ніяких комочків у нас. Бачимо, що гарно з'єдналося, додаємо ще п'ятсот грам. Крему виходить багато, порцію можна зменшити. У мене коржів багато, тому крему мені потрібно саме стільки. Все. Вмикаємо плиту і вже нікуди не відходимо. Весь час помішуємо крем до загустіння, до перших бульбашок.
Помішуємо і додаємо вже на цьому етапі нашу кокосову стружку. Відразу сюди висипаю всю. Мені дуже подобається смак заварного крему з додаванням кокосової стружки. Можна замінити на сироп кокосовий, якщо у вас є. Він коштує в Аврорі біля тридцяти гривень щось. Недорогий. Все помішуємо і варимо. Поки прогрівається, знайшла в себе ось сироп такий в мене є, але я додала кокосову стружку. Зараз, коли вже молоко буде гаряче, я ввімкну плиту на середню температуру і буду на середній температурі вже доводити до перших бульбашок, щоб рівномірно все гарно прогрівалося і нічого не пригоріло. Все, я вже бачу, що йде пар, молоко гаряче, я ввімкнула на середню температуру. Підготувала вже масло вершкове. Беріть гарної якості масло. Від цього залежить якість вашого кремчику і смак. Я масло дістаю за декілька годин до приготування крему. Воно в мене зовсім м'яке. Масло додаю відразу в готовий крем, я не чекаю, поки крем охолоне. Тому можна і холодне масло сюди, воно від температури гарячої від крему, воно все одно розтане і гарно змішається з кремом. Але я дістаю, мені подобається, щоб воно м'якесеньке було, швиденько перемішую і все, крем смачний. Але якщо у вас немає масла вершкового, не засмучуйтесь, цей крем з кокосом, він і так дуже смачний, навіть і без додавання вершкового масла. Мій крем починає загусати. Я вже відчуваю, що мені вже важко його стає перемішувати.
Перемішую. Не можна нікуди відходити. Дивимось, чи є бульбашки. Все, бульбашки пішли, я вимикаю плиту і відправляю сюди вершкове масло сто грам. Все перемішую до однорідності і забираю з плити. Можна пересипати крем в іншу ємність для охолодження і накрити плівочкою в контакт. А можна ось так охолоджувати, помішуючи весь час, щоб не було плівочки зверху на кремові. Я накривати і пересипати не буду, тому що я зараз буду так його охолоджувати. Коли він буде вже не гарячий, а просто навіть тепленький, такий ледве-ледве теплий можна навіть. Ним вже можна перемащувати коржики. А можна залишити до повного охолодження. Це вже як вам подобається. Крем готовий.